Що робимо, коли бачимо знак «STOP»?
Ставимо на паузу серіал, але не машину.
Хто має перевагу на пішохідному переході?
Той, хто швидше біжить.
Що означає подвійна суцільна?
Це дорога для тих, хто любить екстремальні пригоди.
Як правильно переходити дорогу?
Як ніндзя, тихо, швидко і щоб ніхто не бачив.
Що робити, якщо заглох на світлофорі?
Відкрити TikTok і чекати зеленого.
Вітаю, ви здали правила.
Ура!